Путін хуйло. Під такі пісні у Грузії вже п'ятий день і ніч поспіль тривають протести за відставку нелегітимного уряду та проти рішення керівної партії «Грузинська мрія» відмовитися від переговорів із Є С щодо вступу країни до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року. В соцмережах поширюються кадри, на яких поліцейські застосовують силу до протестувальників, включаючи із побиттям неозброєних людей, навіть тих, хто вже лежить на землі. Силовики використовують водомети та сльозогінний газ проти тисяч демонстрантів. У відповідь протестувальники кидають каміння, застосовують фейерверки та коктейлі Молотова.
Does anybody want to take it anymore?
Вночі з п'ятниці на суботу незадоволені залишалися перед парламентом до ранку, і за багатьма із них спецназівці-космонавти ганялися по проспекту і прилеглих вулицях. Десятки людей затримано, серед них журналісти, які отримали травми.
Ми злі.
This anger was, uh, I don't know, it was gathering the, between the people, and now it's today.
Цей гнів накопичувався між людьми, і ось настав цей день. Сьогодні вони вирішили покінчити з нашою історією, з усім, чого ми досягли за останні тридцять років, а й за останні, може, сто років.
Today they decided to end our history, everything what we have achieved for past thirty years, and not only that, for past maybe hundred years.
Вони просто сьогодні вирішили з цим покінчити, і ми їм цього не дамо. Сьогодні треба визначитись, хто ми і куди йдемо.
They just decided to end everything today.
Соцмережі облетіли кадри ударів, яких поліцейські завдавали неозброєним протестувальникам, іноді тим, хто вже лежав на асфальті. Наразі демонстрація сили не налякала тбілісців і, судячи з усього, працює на мобілізацію протесту. Гучна заява С Ш А. Сполучені Штати Америки призупиняють стратегічне партнерство із Грузією. Про це йдеться у заяві речника Державного департаменту С Ш А Меттью Міллера. Далі цитата, друзі. Різноманітні антидемократичні дії грузинської мрії порушили основні принципи нашого американсько-грузинського стратегічного партнерства, яке ґрунтувалося на спільних цінностях і зобов'язаннях щодо демократії, верховенства права, громадянського суспільства, поваги до прав людини та основних свобод, а також антикорупційних зусиль. Що каже влада Грузії? Президентка Саломе Зурабішвілі в свою чергу заявила про те, що призупинення з боку С Ш А американсько-грузинського стратегічного партнерства є трагічним результатом антидемократичної, антизахідної, антиєвропейської та антигрузинської політики Грузинської мрії. Ну, відповідно, правлячої партії.
Systemic uh, violence uh, against uh, the protesters that is uh, following uh, the systemic violence against the Georgian population when they were deprived uh, of their voice in the elections, uh, when they have been deprived gradually uh, of each and every independent institution in the country.
Это не только водометы и аресты. Против протестующих применяется систематическое насилие, что отражает систематическое насилие против грузинского народа, когда их лишили голоса на выборах, когда постепенно уничтожались все независимые институты в стране. Это целая российская система, которая укореняется в Грузии.
Mm. That is a whole Russian system that is taking uh, roots uh, in Georgia, and that is what uh, the Georgian population massively is protesting uh, in Tbilisi these days.
И именно против этого массово протестует грузинское население в Тбилиси в эти дни. Новым является то, что протесты распространились на все крупные города Грузии.
And what is kind of new in Georgia
Якщо ви раптом пропустили причини цих подій, друзі, розкажу. Демонстрації цього тижня почалися із заяви прем'єр-міністра країни Іраклія Кобахідзе, який заявив, що влада припиняє до дві тисячі двадцять восьмого року будь-які консультації з Є С щодо реалізації програм із вступу Грузії до Європейського Союзу.
დღეს მივიღეთ გადაწყვეტილება ორი ათას ოცდარვა წლის ბოლომდე დღის წესრიგში არ დავაყენოთ ევროკავშირთან მოლაპარაკებების გახსნის საკითხი. ასევე ორი ათას ოცდარვა წლის ბოლომდე უარს ვამბობთ ყოველგვარ საბიუჯეტო გრანტზე ევროკავშირის მხრიდან.
Влада, за словами Кобахідзе, була розгнівана тиском Європи на Грузію, який втілився у заклику Європарламенту провести нові парламентські вибори із належним контролем за підрахунком голосів. Ситуація таким чином повернулася до дискусій навколо жовтневих виборів. Грузинська опозиція, як і раніше, не визнає їхніх результатів і звинувачує владу в масштабних фальсифікаціях. Опозиційні партії бойкотують роботу парламенту, що ані трохи не завадило партії «Грузинська мрія», яка оголосила про перемогу, повідомити про формування уряду і назвати кандидатів на посаду президента Грузії. Тут важливо згадати, хто очолює правлячу проросійську партію «Грузинська мрія», друзі. Це Каха Каладзе, мер Тбілісі та екс-футболіст київського «Динамо». Він неодноразово зневажливо висловлювався про Україну та Революцію Гідності чотирнадцятого року. Цитую: «Я хочу ще раз сказати всім, і всередині країни, і за її межами, українізації Грузії не відбудеться. Те, що відбувається зараз у Тбілісі, схоже на процеси, які відбувалися в Україні чотирнадцятого року». Також Каладзе обурювався резолюцією Європарламенту, яка засуджує закон про іноагентів, он той, що повністю списаний з російського. На брифінгу екс-зірка «Динамо» назвав резолюцію ганебною і зазначив, що депутати, які підтримали її, стоять на боці непрозорості та темряви. Також Каладзе топить за продовження торгівлі із Росією і виступає проти санкцій. Мовляв, вони шкодять не росіянам, а саме грузинам. Коротше, just business. Послухайте.
აი ავიღოთ კონკრეტულად, ხო, რაზე არის ხა შემოტევები პირდაპირ ვთქვათ, ხო? რატო არ შეუერთდით სანქციებს? აი დღეს ნორმალურად მოაზროვნე ადამიანი, ნორმალურად მოაზროვნე ახალგაზრდა. ვინ დაგვაჯერებს იმაში, რომ აი მაგალითად ქართული ღვინო ან ქართული სოფლის მეურნეობის პროდუქტები რუსეთში თუ არ გავა, ამით დავანგრევთ რუსულ ეკონომიკას? აი ეს ხო აბსოლუტურად სისულელეა. ამით ხო პირიქით დავაზიანებთ ჩვენ გაჭირვებულ ხალხს. ისინი, ვინც ოცდაოთხ საათიან რეჟიმში შრომობს იმისთვის, რომ ოჯახში რაღაც პატარა ლუკმა პურის ფული შეიტანონ. რატო უნდა ჩაუკეტო ამის შესაძლებლობა, როდესაც მათ აქვთ?
Також Каладзе був одним із тих, хто підтримував антиукраїнські виступи в Тбілісі, коли місцева вата виходила на захист московського патріархату в Україні.
Это означает не только враждебность по отношению к верующему украинскому народу, но и ко всему православию. Это шаг, сделанный против грузинской православной церкви.
Взагалі, друзі, відхилення Грузії від курсу на зближення з Є С було помітно досить давно. Зокрема, у жовтні перед виборами засновник грузинської мрії, мільярдер Бідзіна Іванішвілі заявив, що до закінчення війни в Україні Грузії доведеться врахувати інтереси Росії, навіть якщо це вимагатиме скорочення співпраці із Європою. Однак саме у заяві прем'єра про призупинення діалогу з Є С зараз побачили пряме порушення грузинської конституції, адже її сімдесят восьма стаття прямо зобов'язує владу проводити курс на європейську та євроатлантичну інтеграцію. Ну, як бачите, Російська Федерація простягає свої щупальця в мізки а, людей, які живуть в пострадянському просторі, доволі системно і доволі результативно. Історія і Молдови, і Грузії із таким кейсом, що давайте будемо з Росією поки що дружити, поки є Путін, аби не було війни, аби не було революції, як в Україні, і від Заходу, від Європи будемо відсторонюватися. Це все має плачевні наслідки, і дуже сумно, що Грузія, двадцять відсотків якої окуповано росіянами, і досі, як ви бачите, не розуміє до кінця, в якій країні вона живе. Я маю зараз на увазі, безумовно, грузинську мрію і частину тих, хто голосує за цю політичну силу. Адже коли ви втратите свободу заради хлібу, то ви втратите і хліб, і свободу. Це варто розуміти. А ну, а Каха Каладзе, <laughs> цікавий кейс, друзі. Пам'ятаю, як він просив, коли був футболістом київського «Динамо», громадянство українське, і йому його не дали. Правильно зробили. Тепер, бачите, перефарбувався і вже топить відверто за рашку на території країни, яка прагне до Європейського Союзу. Перед тим, як записувати це відео, я поспілкувалася із моїми друзями, які нині в Грузії. Кажуть, що була важка ніч, дуже втомлені, холодно, поливають водометами і стріляють із зброї з гумовими кулями. Тому дедалі складніше перебувати там, але вони повні сил, внутрішньої мотивації стояти до кінця. Побажаємо їм удачі і дякуємо всім, хто нині захищає Україну, на боці нашої держави у боротьбі з Російською Федерацією грузинам. Ви дуже круті, і ми дуже-дуже цінуємо вашу підтримку і навзаєм підтримуємо вас. Друзі, в коментарях можете написати слова своєї підтримки. Ну і чи витримають грузини? Сподіваюсь, що так. Можете теж свої думки написати в коментах. Я вас обіймаю. Слава Україні, слава силам оборони. Ну і маленький звіт, панове. Друзі, на ваших екранах дев'яносто перша окрема зенітна ракетна бригада біля автівки, яку купили ви, наші підписники. Дякую дуже. Два тижні тому ми збирали, тепер вже передали. Ну і новий збір сьогодні – це сто одинадцята бригада територіальної оборони, яка нині захищає нашу країну на Донецькому напрямку, а саме у Покровську. Будь ласка, допомагайте, наші дуже потребують автівки. Давайте це зробимо разом. ку ар-код на екрані, в описі лінк, за яким ви зможете приєднатися.
Бажаю здоров'я! Ми бійці сто одинадцятої окремої бригади територіальної оборони Луганської області. Просимо долучитися до збору на автомобіль «Пікап», який організувала Яніна Соколова. Ми зібрали вже майже половину, залишилось ще трошечки. Всім небайдужим, хто може нас підтримати, просимо долучитися до збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Обіймаю, лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші інші відео. До зустрічі!